Так виглядає клас автошколи для водіїв з інвалідністю на базі університету внутрішніх справ. Навчання у тестовому режимі стартувало у березні. Зараз тут онлайн навчаються шість людей. Серед них Валерій Безверхий з Херсону. Каже, хоче отримати водійське посвідчення давно.
Я думаю, що десь уже так до десяти років, але просто що в моєму місті цього не було. А, ну, треба було, я працював, так, і це треба було кидати роботу, звільнятися, їхати в інше місто, щоб навчатися, тому що е, тоді не було навіть варіанту онлайн проходити курси, і тільки бу-, треба було присутні бути.
Валерій вже здав іспит після вивчення теоретичної частини, приїде до Львова навчатись водінню практично. За словами завідувача відділу автомобільної підготовки Олега Гуменюка, навчання триває одинадцять тижнів.
Є бажаючі військових багато, але вони бажають навчатися вже з осені. Багато бажаючих, то до нас зголосилося, будуть проходити навчання більше з осені, можливо, то що літній період. Зараз у нас також проходить навчання, саме що цікаво, двоє чоловік з нашої збірної Паралімпійських ігор.
Зі слів Олега Гуменюка, це єдина автошкола на Львівщині для осіб з інвалідністю. Тут можна опанувати автотранспорт категорії Б і ручне керування автівкою.
В наявності для навчання маємо два автомобілі, один з автомат коробкою передач, другий з механічною коробкою передач. Все облаштовано ручне керування, ручне керування зручно присісти, зручно переключати, гальма, газ, все є на місці під руками. Також з механічною коробкою передач інший автомобіль. Тут трошки більш вже складніше. Маємо, маємо два рычага, тому що механічна коробка передач, окремо є сцеплення, окремо є газ-тормоз.
На цих автівках і здаватимуть іспит майбутні водії. Жителі інших областей можуть здавати іспит у сервісних центрах за місцем проживання. У Львівській громаді такий розташований в селі Зимна Вода. За словами начальника сервісного центру Олександра Чуля, будівлю збудували три роки тому та облаштували усе необхідне для потреб маломобільних людей.
Всі ми розуміємо, що в такий час в державі, коли кількість людей, які отримують певні там поранення під час збройних конфлік... збройного конфлікту, який відбувається у нас в державі, тому кількість людей з інвалідністю не зменшується однозначно. Потреба є. Люди звертаються до автошколи, яка проводить підготовку таких водіїв. І, відповідно, і попит на таку послугу є.
Відповідно до повідомлення на сайті обласної військової адміністрації, Львівщина є однією з п'яти регіонів, де реалізовують проєкт «Без бар'єрів». Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.